Привіт, мене звуть Віктор Ковальчук, це перше наше відео у дві тисячі п'ятнадцятому році. І сьогодні ми поговоримо, як утеплити автомобіль у зимовий період. І не тільки поговоримо, а й покажемо на ділі. Існує маса різних варіантів, як утеплити свій автомобіль, але в цьому відео ми зосередимося на утепленні решітки радіатора. Я впевнений, що ви неодноразово бачили автомобіль з утепленою решіткою радіатора, пінопластом, картонками, навіть різними ганчірками, але все це минуле століття. Я ж у свою чергу покажу трішки сучасніший спосіб. І так, для даного процесу нам буде потрібна утеплююча труба, яку ви можете придбати у будь-якому магазині, який продає сантехніку. Вони бувають різних діаметрів, і дана труба коштує шість гривень за два метри. Звісно, маркер, щоб зробити мітки, і ножиці. Тож починаємо. Для початку нам потрібно заміряти потрібну нам довжину і зайву відрізати. Мітки залишилось зробити надрізи. Нам не обов'язково вирізати якісь там П-образні, можливо, ще щось. Ми просто робимо надрізи. Слід замітити те, що надрізи робляться далі за половину самої труби. Залишилось ставити. Вуаля! Просто, надійно, гарно, а головне дієво. Ось такий простий спосіб утеплити решітку радіатора. І пам'ятайте, що чим швидше прогріється двигун, тим краще для його моторесурсу. Тому що один прогрів холодного двигуна дорівнює приблизно сто кілометрам пробігу. З вами був Віктор Ковальчук, рубрика МеханікPRO. Побачимось! А в наступному відео буде не менш цікава тема підігрів тосолу.